Доброго дня всім, шановні телеглядачі мого каналу. На зв'язку Іван Веніамінович Мордвін. Радий всіх вас вітати, дорогі підписники, глядачі мого каналу. Дякую всім тим, хто на мене підписаний та хто періодично час від часу дивиться. Вітаю всіх з прошедшими новорічними святами, також з новим 2025 роком. І на огляді та на розпаковці у нас тепловентилятор або електрообігрівач, хто як називає. Електрообігрівач-вентилятор від фірми ROTEX, як можете бачити, отакий він на вигляд. Модель RAS07H. Що хочу сказати по даному вентилятору. Тобто, отакий він на вигляд. Бачите, я вже тут у нас, скажімо так, трішки його відкрив. Брав даний вентилятор уже беру в четверте в магазині Розетка. Сьогодні в нас взяв в таких же самих 5 штук. Дуже добре себе зарекомендувала дана фірма, даний виробник, хто що би там не казав. Дуже добра якість виготовлення, якість збирання. Є присутній український язик, польський і германський, наскільки я розумію. Хоча я не дуже володію англійською мовою, але тим не менше. Отже, що у нас йде в комплекті? Значить, йде даний вентилятор, який є у нас, скажімо так, намальований на коробці. Коробка йде картонна. Зараз секунду, бо я знімаю однією рукою. Тому, якщо десь буде недобра якість, скажімо так, даного відео, прошу вибачення. Даний обігрівач дійсно споживає 2 кВт із заявлених. Тобто, отак він у нас іде в комплекті, отак у нас змотані дроти. Тут можете почитати характеристики, кому цікаво саме <coughs> модель на, перепрошую, трошки прихворів. Модель на самому електротепловентиляторі, якщо я правильно називаю, дійсно заявлених 2 кВт. Я би навіть сказав, що мені здається, що він бере навіть 2,5, тобто 2-2,5 кВт, а може навіть і 3. Приладів, які би це точно визначили, в мене наразі немає, ними не володію, але, як бачите, сама збірка Сам пластик даного тепловентилятора, отакий він, скажімо так, от моя рука, от моя рука, і от такий обхват. Значить, він, можливо, десь є трошки отакі от всякі із'яни, тобто є, ну, такі маленькі, якби, нерівності, дефекти збирання і таке інше. Але що хотів би сказати, тут у нас є відповідний знак, щоб не накривати, не сушити на ньому одяг і таке інше. Хотів би зазначити, чому саме даний вентилятор, чому саме дана модель. На мою думку, як покупця Розетка, я покупець Розетка з 2019 року, купляю у них товар і до сьогоднішнього дня. Чому саме припала думка, скажімо так, на даний обігрівач і чому рекомендую брати саме його, а не якийсь там копієчний або аврорний. По-перше, сам пластик високоякісний. Як би хто там не казав, тут дійсно високоякісний пластик в даному обігрівачі. Сам обігрівач, він не тріщить, не люфтить, робить доволі тихо, доволі спокійно. Зараз у процесі відео я вам це продемонструю. При своєчасному обслуговуванні даного обігрівача, тобто, що я маю на увазі своєчасне самообслуговування даного обігрівача. Тобто, даний обігрівач потребує час від часу, а саме за рік користування після даної покупки рекомендую змащувати мотор, рекомендую прочищувати сам тепловентилятор, тобто розбирати, чистити і проводити, скажімо так, змазку даного мотора. Це покажу у наступній частині відео. Значить, що хотів би сказати від себе. Так як я являюся покупцем магазину Розетка з 2019 року і купую в них товар по сьогоднішній день. Значить, чому рекомендую саме даний обігрівач? Оскільки даний обігрівач себе порекомендував доволі добре, високоякісним пластиком, високою надійністю своєї роботи. Стосовно того, на вигляд, він би міг здаватися, скажімо так, що, ну, десь є люфти, десь є отакі от нерівності і таке інше, але насправді пластик тут доволі добрий. Значить, в комплектації що в нас іде? В комплектації в нас іде інструкція. Є на російській, по-моєму, мові, а також є на українській. Перепрошую, бо знімаю однією рукою. Тому можуть у кадр попадати різні моменти. Значить, отака у нас йде інструкція по даному обігрівачеві.
Та гарантійний талон даного обігрівача. Значить, даний обігрівач у нас є на українській мові, англійській, а також германській, як я вже сказав. Інструкція, що хотів би сказати, доволі шрифт в інструкції доволі чітко написаний, тобто написаний великим шрифтом. Що хотів би звернути увагу, це якщо для людей похилого віку або, скажімо так, старше 60-50 років. У кого, наприклад, є проблеми з очима, тобто з зором, то дані люди, скажімо так, зможуть почитати дану інструкцію. Шрифт доволі чітко написаний, якісно, скажімо так. От така інструкція на українській мові. Як бачите, чому рекомендую даний обігрівач? Перейду до цього. Даний обігрівач чому рекомендую? Рекомендую, тому що дані обігрівачі я брав уже неодноразово своїм знайомим, собі і надалі продовжую їх брати. Чому саме їх? Тому що, по-перше, вони відносно, я би сказав, дешеві, як на мою думку. За 399 гривень сьогодні саме така ціна даного обігрівача. От в мене є, скажімо так, чек. Я буквально сьогодні його отримав, даний обігрівач. Відповідно, тільки не показую свої дані. От. Тут є в чеку вказано, скажімо так, кількість, їхня сума. Значить, мені ці обігрівачі мені обійшлися 1995 гривень у кількості 5 штук. Тобто 5 штук за 1995 гривень. Я вважаю, що за 1995 гривень 5 штук це є дуже добра ціна, на мою думку. І що би хотів сказати, даний обігрівач має три положення, тобто три режими роботи. Значить, отак у нас виключено, тобто він взагалі ніяк не працює. Так у нас іде вентилятор, так у нас іде тепло, так у нас йде друге тепло. Тобто тут у нас йде 1 кВт, тут у нас йде вентилятор, тут у нас режим виключений. Перепрошую, щось не контачить розетка. Таке може бути, тому якби то, я думаю, що не вина, скажімо, Самого обігрівача. О, вже запрацювало. Проблеми були з розеткою, а не з даним обігрівачем. Значить, ну, фокус прийде. О, значить, отакий у нас, отут у нас вентилятор. Просто як вітряк, ну, щось охолодити, скажімо так. Може, комусь це корисно. Тут у нас, це у нас є кіловат. Він гріє. З самого початку його використання, коли приносите додому, обов'язково його пропаліть. Тобто там усередині оця спіраль, яка є трубчастого характеру, вона змащена маслом. Тобто сам виробник даного вентилятора, секунду, не заспокоїться, скажімо так, лопасть. Сам виробник змащує оці трубки, а насправді це дроти, які дають, скажімо так, тепло під час його використання. Значить, сам виробник змащує даний обігрівач машинним маслом. З якою метою це робиться? Це робиться з тою метою, бо коли виробник випускає дані обігрівачі, вони так чи інакше від нього потрапляють у складські приміщення і там зберігаються якийсь час. Тобто, можливо, місяць, можливо, півроку, виробник цього передбачити не може, скільки вони можуть стояти на складі. Це вже залежить від поставщиків та від магазинів, наскільки їх розбирають. Відповідно, виробник змащує оці якраз трубки для того, аби вони не ржавіли і обігрівач був у справному стані і в справному стані поступав до покупця, який покупець буде його купляти. Відповідно, не треба боятися з самого початку, коли ви його включили, принесли додому, до квартири, в офіс чи куди вам там потрібно. Значить, треба його пропалити. Тобто, не треба боятися включити на 2 кВт і пропалити як мінімум хоча б хвилин 20 для того, аби, скажімо так, даний обігрівач, аби він пропалився. Тобто, аби оце масло, яке там є змащене, аби воно прогоріло і таким чином, аби даний обігрівач коректно працював і було з ним все гаразд. З самого початку його використання, коли ви його використовуєте, обов'язково буде чутно запах гарі того масла. Тобто, коли масло згорає на оцих дротах, воно відповідно смердить. Тому не треба цього боятися. Хотів би зазначити.
Також, що хочу сказати по даних обігрівачах. Обов'язково не рекомендую використовувати у високовологих приміщеннях, тобто в ваннах, душових або з будь-якими рідинами, які можуть бути присутні біля обігрівача. Чому так? Тому що коли волога попадає на оці трубки, які тут розміщені в обігрівачеві, от ви їх можете бачити на своїх екранах, вони покриваються вологою і через час його невикористання, під час там, де він знаходиться, наприклад, у вологому приміщенні, тобто це можуть ванни бути, душові або якісь інші приміщення з надвисокою вологостю, не рекомендую використовувати, оскільки дані трубки покриваються росою і, відповідно, починають ржавіти. А також є, скажімо так, трущіся метали, які там знаходяться, скажімо так, в моторі, вони покриваються ржавчиною і через деякий час даний обігрівач може бути непридатний до використання. Але даний обігрівач рекомендую для квартири, для хати невеликих, скажімо так, розмірів, під стіл, наприклад, у офіс дівчаткам, щоб зігріти ноги, ну, коли, скажімо так, вони там прийшли зі двору, допустимо, і особливо в зимний період. Це дуже актуальна штука. Тому рекомендую. Рекомендую також магазин «Розетка». Дякую команді «Розетка» за те, що оперативно відреагували на моє замовлення. Замовив я 9 січня 2024, 25 року, перепрошую. І дане замовлення прийшло сьогодні. Сьогодні в нас 11 число, тобто 11 січня 2025 року. І дане замовлення сьогодні прийшло. Задоволений повністю команда «Розеткою», задоволений повністю точкою видачі Долина, Долинському районі, Грушевського 17, у точці видачі даного магазину. Що хочу сказати, рекомендую дану точку на Долинський район та на саму Долину. Кому потрібно, скажімо так, щось замовити в магазині «Розетка», замовляйте на дану точку видачі. Замовлення на дану точку видачі буде безкоштовним, тобто з безкоштовною доставкою. Тобто не саме замовлення, а сама доставка до даного магазину.
Тому рекомендую дану точку видачі. Хто бажає замовляти в магазині Розетка, рекомендую. Дякую команді Розетка, дякую співробітникам на точці видачі Грушевського 17, місто Долини, а також усій тій команді, які приклали до цього руку. Дуже вам вдячний. Дякую за те, що даєтеся співпрацювати, і ви дуже класні хлопці, дівчата, жінки, які там роблять у магазині Розетка. Рекомендую всім покупцям, телеглядачам і таке інше. Щоб підтримати, скажімо так, мій канал, поставте лайк, підписка та поширте це відео. Буде спонукати на майбутнє, щоб знімати якісь для вас класні покупки, класні відосики. Тому дякую всім за увагу. І дякую всім тим, хто дивився так довго моє відео. На все добре, до нових зустрічей.